Друзі, привіт! Сьогодні мова піде про лимони. А ви знали, що лимони, з якими ми дуже любимо пити чай та готувати з них свої улюблені страви, можна виростити з легкістю в себе на підвіконні? Так, вам не почулося, ми можемо виростити його у себе вдома на звичайному підвіконні. Я думаю, що багато хто з нас намагався садити кісточку з лимону, і у багатьох із вас виростало лимонне дерево. Але всі задають питання, чи будуть плоди з цього лимона і скільки чекати на ці плоди. Давайте сьогодні будемо в цьому розбиратися, як виростити лимон із кісточки і взагалі, чи буде він радувати нас ось такими великими, соковитими і смачними плодами. Обов'язково додивіться відео до кінця, і ми розкажемо вам всю правду про те, як вирощувати лимони з кісточки. Так що підписуйтесь на канал і ставте лайки. Для того, щоб посадити кісточку лимону, звісно, що нам потрібен сам лимон. Беремо звичайний лимон, який ми купляємо в супермаркеті, приносимо його додому, розрізаємо його і дістаємо кісточки, але будьте дуже обережні, щоб вони не пошкодились, це дуже важливо. Ось наші кісточки. Ми викладаємо їх на серветку і йдемо саджати в наш спеціально підготовлений ґрунт. Беремо наші горщики невеликого розміру, приблизно 300-500 мл. Цього буде достатньо. І наповнюємо їх нашою землею. Для посадки беремо універсальний ґрунт з магазину. Але вже зараз я бачу, що є ґрунт спеціальний для цитрусових рослин. Можемо використати його. Далі беремо наші кісточки, розкладаємо в наші горщики і після чого присипаємо нетовстим шаром землі, десь приблизно 1,5-2 см. Поливаємо наші кісточки відстояною теплою водою кімнатної температури. Коли ми все зробили правильно, обов'язково не забуваємо накрити наш горщик пакетом і зафіксувати його різинкою. Але можна просто зав'язати наш пакет, зробити таку собі міні-тепличку.
Комфортна температура для того, щоб наші лимони проросли, десь 22-24 градуси. Це буде нормально і достатньо для того, щоб проросли наші кісточки. І вже через 14-20 днів з'являються перші зелені сходи наших лимонів. І через місяць після сходів ми маємо ось такий вигляд наших майбутніх дерев лимона. Поливати лимон потрібно по мірі підсихання. Коли вже верхній шар землі підсох десь на 2-3 см, потім аж ми поливаємо наші лимони. Але знову ж не забуваємо, щоб вода наша була кімнатної температури і обов'язково, щоб вона відстоялася. По мірі росту пересаджуємо наш лимон в більший горщик, в більшого діаметру, десь на 2-3 см. Формуємо крону нашого дерева, обрізаючи гілки. Після обрізки лимонне дерево буде ставати все пишнішим і красивішим. І обов'язково не забуваємо про підживлення. Підживлюємо лимон десь приблизно один раз на місяць. Можна використовувати біогумус, але можна взяти комплексний мінеральний добрива, які мають всі збалансовані елементи. Через 2-3 роки ми отримаємо дуже красиве зелене лимонне дерево в себе на підвіконні. Але питання: такий лимон з кісточки почне все-таки плодоносити чи ні? На жаль, такий лимон буде плодоносити в кращому випадку десь через 15-20 років. Що ж нам робити, ми задаємо собі таке питання. Як заставити наш лимон давати нам такі смачні плоди? Для того, щоб лимонне дерево давало плоди, потрібно зробити прищепу нашому лимону. Для цього беремо гілочку лимону, обов'язково з плодоносящого лимону, і прищіпуємо його до нашого лимону. Зрізаємо наш лимончик і прищіпуємо гілочку плодоносящого лимону. І аж після цього, через рік-два, наше лимонне дерево порадує нас ароматним цвітінням і обов'язково плодами. До речі, кому цікаво більш детальне відео про те, як прищепувати лимон, пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам зніму це відео і поділюсь своїм досвідом.
Також, якщо це відео вам було корисне і ви хочете більше дізнатися про вирощування лимонів, про підкормки, про пересадки і про те, як заставити лимон швидко розвиватися і приносити плоди, пишіть нам в коментарях. Дякую за вашу підписку. Дякую за ваші лайки. До нових зустрічей!